Доброго вечора всім глядачам каналу чотириста два. Традиційно четвер, програма «На часі» у прямому ефірі. І сьогодні будемо говорити про організацію і людей, які займаються волонтерством і тут, і на сході України. У нашій студії двоє гостей. Це голова правління кредитної спілки Станіславська Галина Шатирко. Доброго вечора.
Доброго.
А також заступник голови правління цієї спілки, волонтер Сергій Шатирко. Доброго вечора і вам.
Доброго вечора.
А наприкінці програми поговоримо, можливо, якщо в нас буде час, і про роботу трошки кредитної спілки, але розпочнемо з іншого, з ваших соціальних проєктів. Ви проводили декілька вже акцій. Одна була трошки раніше, це в чотирнадцятому році, одна цього року, про яку ми будемо говорити. Як взагалі у вас виникла ідея цим займатися? Чому ви пішли у цьому напрямку? Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді були акції не, не дві, їх було набагато більше. Е, Ми працюємо на ринку вже більше дев'ятнадцяти років. Основна робота, зрозуміло, це фінансові послуги, залучення вкладів, е, видання кредитів.
Угу.
Але попри це, ви знаєте, завжди хочеться зробити щось і для рідного міста, для, для людей. І е, ми старалися завжди проводити е, різні акції, причому такі позитивні, хороші. Дуже багато робили е, саме конкурсів малюнків. Е, а от в чотирнадцятому році зрозуміло, що ну, час був такий не, не зовсім радісний, і е, ми вирішили чуть-чуть видозмінити е, акцію.
Угу.
Е, до Дня кредитної кооперації, який відзначається третій четвер жовтня, ми завжди робили якісь е, такі е, речі, і ми вирішили е, провести конкурс «Ангел-охоронець для солдата». Е, виготовили для цього,
Маємо фотографії, якщо хлопці зможуть, нам дадуть зараз на екран, а ви коментуєте тоді, будь ласка.
е, ми виготовили бланки такі, де був намальований ангел, е, якого потрібно було розмалювати, був набраний охоронний псалом, і ми ці заготовочки роздали по наших відділеннях, ну, де розмістили їх по школах, і е, дітям дали порядка три тижні на те, щоб вони могли, е, кожен, як хотів ангела розмалювати, і що хотіли, могли е, написати для солдат.
Угу. Угу.
Ви собі не уявляєте, які тексти ми отримували, дуже цікаві е, і такі приємні, і насправді деколи такі досить злі, знаєте, та, досить навіть злі.
Серйозні, злі, так, навіть злі. Тому що у дітей воно або біле, або чорне, напевно, так?
Так, так,
У них немає ще сірого і півтонів, як в дорослих.
це так. І ми зібрали е, всі ці е, малюночки. Е, попередньо десятого жовтня якраз відбувалася присяга нашого батальйону IvanoFrankivsk, е, на якому ми вручили, ну, з, з дітьми двадцять, е, школи двадцять один вручили ці е, е,
Угу.
охоронні псалми із цими малюночками. А вже двадцятого жовтня організували конкурс малюнку, запросили, до речі, хлопців, які, які приїхали з АТО, запросили капелана, який ці всі малюнки освятив, і ми потім їх всіх зібрали і відправили на фронт.
І знаєте, якою була реакція а, там наших бійців?
Ну, по-перше, дуже цікава була реакція хлопців, які прийшли на цей захід.
Угу.
Ну, їх відправив командир, і вони, знаєте, коли я сказала, ви побачите, як ці діти на вас дивляться, захочуть навіть доторкнутися, то вони казали, ми що, в зоопарку? Ну, тобто такі наїжачені.
Угу, так.
А от коли вже вони стояли і бачили, як ці діти до них підходять, і казали, ми самі бачили, хлопчик такий каже, можна потиснути вашу руку?
Угу.
Насправді це якось так було зворушливо, що от хлопці, знаєте, просто розтанули.
Самі були розчулені, так.
Це, до речі, напевне, краще така психологічна якась допомога така після такої жорсткої ситуації, знаєте, напевно, вони це відчули.
Угу.
Ну, крім того, ми надали були фінансову допомогу двом хлопцям на лікування по тій акції.
Угу.
А через рік, що було цікаво, в одну з калуських шкіл на останню лінійку до дівчинки приїхав солдат і вручив їй подарунок. І сказав, що я так розумію, я так розумію, що в нього, напевне, цей, її, її побажання були з собою.
Угу. Це він відреагував на цей лист, напевно, так? Угу.
І вони, мабуть, йому, ну, скажімо так, допомогли в чомусь.
Угу. Цього року так само до двадцятого жовтня, напевно, це приурочено було, але і до свята Покрови, я знаю, що ви це робили.
Так, так, так.
Ви виготовили пам'ятник Шевченкові і відвезли його у місто Сватове, що на сході України. Маємо також сюжет про те, як ви готувалися туди їхати.
Угу.
Давайте його подивимося, а потім прокоментуєте ви детально.
Добре.
У містечку Сватово Луганської області з'явиться пам'ятник Тарасу Шевченку. Прикарпатські волонтери везуть погруддя великого поета на схід України. Вони кажуть, там потрібна не тільки матеріальна, а й духовна допомога. Та додають, цьому активно посприяла тамтешня місцева влада.
Плануємо до Покрови цей пам'ятник установити і офіційно його відкрити. Нас там підтримала місцева влада, мерія. Мер дуже така прогресивна людина, яка дуже активно приймає всі зміни і фактично за його підтримки і їхніх волонтерів дозвола все було дуже швидко зроблено, а наше завдання тільки було зробити пам'ятник і його відправити.
Сам пам'ятник складатиметься з п'єдесталу та власне погруддя Кобзаря. Постамент виготовлять волонтери міста Сватово за кресленнями відомого калуського скульптора Ігора Семака. Саме він виготовив монументи Данилу Галицькому та Євгену Коновальцю, які стоять на одноіменних вулицях Франківська. Митець розповідає, одразу відгукнувся на прохання волонтерів та взявся за роботу.
Практично місяць над цією роботою я працював, так.
От, вона виконана в бетоні. Ну, ясно, на бронзу ми не потягнули, <laughs> на жаль. Але з часом це можна зробити ще покриття міддю. Тобто по цій роботі зробити виколотку і зробити, захистити її. Але поки що воно простоїть років двадцять без питань.
Не менш символічним є і те, що погруддя везе ветеран АТО. Дніпропетровець Андрій Кохан більше року захищав Україну в складі мінометної батареї. Після поранення хлопець залишився жити у Франківську, звідки родом його дружина. Розповідає, побував майже у всіх куточках Донеччини.
Я з дев'яносто третьої бригади, м, мінометна батарея. Ось, то от я зараз їду в Луганську область. Е, я там ще не був. Ми за, ми майже в всіх куточках Дон-, Донецької області були, е, починаючи від, від самого, м, півдня, то від Саур-Могили і туди до Авдіївки, околиці Донецька, аеропорт.
Волонтери наголошують, надалі будуть працювати над встановленням нових пам'ятників великим українцям на Донбасі. Таким чином вони хочуть показати схід і захід разом. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.
Повертаємося в студію. Голова правління кредитної спілки Станіславська Галина Шатирко та заступник голови правління волонтер Сергій Шатирко наші гості сьогодні. Отже, пане Сергію, розкажіть е, трошки детальніше, чому пам'ятник Шевченка, чому саме Сватово, як ви взагалі вийшли на це місто і на цю ідею?
Ну, сама ідея дуже цікава так от виникла. Це було, все починалося у липні місяці в середині. До нас приїхали в гості, були волонтери зі Львова. І знаєте, як завжди при різних розмовах, і виникло от питання, вони говорять, ми приїхали із Луганщини, там Сватова, і уявляєте, каже, у місті, в районному центрі немає пам'ятника Шевченка. Ну, якось так переглянувся з Галиною. І вона мені запитала, каже, ти думаєш про те, що я? Я сказав, так, мабуть. І ми у той момент от вирішили дійсно створити пам'ятники все. Я звернулися до Ігоря Миколайовича, скульптора, при можливості, як би він до цієї ідеї віднісся, на що він дуже добре зреагував, сказав, що він, якщо треба, то залишить усю роботу, і фактично за місяць ми можемо цей пам'ятник якби встановити. Ми поставили собі за дату, це чотирнадцятого жовтня на Покрови, це козацьке свято і свято захисника вітчизни, воно дуже важливо, особливо для західних регіонів, для східних регіонів, тому що Сватове – це козацьке місто було завжди. І фактично ми зразу почали над цим працювати. Ми знайшли телефони через волонтерів львівських, телефони волонтерів із Сватова. Потім знайшли всі координати мера міста. Досить прогресивний мер, як вже я говорив, він така людина, що
Він, він радо відреагував, позитивно.
дуже багато робить для свого міста, та, і він дуже радо до цього віднісся. І фактично ми йому запропонували в короткі терміни зробити. Він запитав, що від нього потрібно, що треба підготувати відповідну документацію, там, підготовити п'єдестал, на який буде встановлюватися. Решту п'єдестала ми доробляли Івано-Франківську, там на чотирьох сторонах, де внизу на п'єдесталі є ну, надпис, титульна сторінка, що це Тарас Шевченка, рік народження і смерті, а також вірші його відомі з чотирьох сторін для того, щоб люди там ходили і могли спокійно прочитати ці вірші.
Угу.
І фактично ми з ним домовилися, пообіцяли йому, що до тридцятого вересня пам'ятник ми доставимо до Сватова. Ну так і вийшло, ми двадцять п'ятого його відгрузили і відправили в Сватово, він вже був на місці. А потім <clears throat> та, уж, та, вже було вибране місце, вони з нами радилися, там три місця основні.
А чотирнадцятого у них було вже відкриття, так?
Вибрали місце таке великого, а, ну так, так.
Маємо фотографії, звідти, на жаль, не маємо відео. Давайте попросимо режисерів, щоб нам включили на екран. А ви, а ви говоріть про це місце.
Вибрали, та, місто Сватово, це знаходиться десь у ста тридцяти кілометрах від Харкова воно.
Зараз буде
І фактично пам'ятник вибрали встановити на місці, така була велика площадка, рядом через дорогу парк старий, стара школа, якій більше ста років, і фактично вибрали це місце, тому що парк імені Шевченка, ця дорога, яка там видна була, теж називається імені Шевченка. І фактично на цьому місці громада <coughs> Сватова вирішила встановити пам'ятник, а також зробити на цьому от місці, на цій площадці, закласти якби вже парк, розумієте?
у перспективі, так, такий?
У них та ідея, тому що оце от стара школа, якій більше ста років, одної з самих старих приміщень міста.
Угу. Угу.
І вони до цієї ідеї віднеслися дуже добре, особливо громадськість, активна політична громадськість, громадськість, яка підтримує завжди Україну і все українське. Ми там були, нам показували їхні бібліотеки, чудові бібліотеки, там
Угу.
Можна позаздрити.
чудові люди працюють.
Так.
Та ми були в їхньому музеї, які вони своїми руками підтримують. Це також там музей, де зараз більше уваги вділяється всьому тому українському, що до цього часу, мабуть, цього не робилося. І фактично вони вже <clears throat> планують на майбутнє, вже була їх пропозиція, питання, а не можна би ще було так, якби нам зробити, якийсь встановити пам'ятник Лесі Українки.
Угу. Це так
Причому
Ну, так, так, от вони були ці, звернулися, там представники просвіти були, фактично ми теж не думали, що в них просвіта працює, вони знімають фільми, випускають свої газети і фактично теж займаються політичною діяльністю і особливо духовністю зараз.
само зі Сватова, так, така ідея? Угу. Угу.
Тому що духовність там дуже потрібна на цій території, тому що е, зараз, в даний час, е, пер- прифронтовій зоні, воно все якось так е, конкретно виділено, де чорне, де біле. Зразу видно людей, що вони хочуть і як вони своє бачать майбутнє. Ми от іменно по Сватову, я зрозумів одне для себе взяв, що це є українське місто, і вони себе б- не України не бачать. Вони теж, в них от ідея є там і в мера, все, якщо в них м, якось не буде складатися в Луганській області, то вони все роблять для того, щоб їхній район приєднали для, до Харківської області.
Вони ближче до Харківщини, я так розумію, розташовані, ніж до, е, до Луганська.
Ну, та, до Луганська сто п'ятдесят чотири кілометри, а до Харкова сто двадцять, Куп'янськ там близенько та.
Ага. Ну, в принципі, посередині, так. А, а до е, такої фронтово, фронтово лінії, ну, ро- розмежування далеко Сватово знаходиться?
Ну, це, якщо брати це західний наш регіон, він досить далеко від цієї зони. Фактично сюди було, як тільки почалися бойові дії, то було у Сватово переведені підрозділи М В Д, і з Луганська були переведені сюди військові частини, які були ще оплотом української держави, тут армії і так далі.
Угу.
Зараз там дуже так вже м, така активна от громада, і вони фактично дуже багато роблять для свого містечка і стараються.
Угу.
І фактично оцей мер, що там є, нам сподобалося його ставлення до цих всіх подій, він там справжній мотор, розумієте? І ці навколо створив таких кількість людей, цих активістів, що вони фактично якби сприяють всьому цьому, що вони там роблять.
Угу. Е, ви хотіли щось доповнити, пані Галина?
Я хотіла додати тільки те, що будь-яку річ, насправді, якщо ти навіть <coughs> хочеш от, ну, допомогти фінансово, що ми можемо, бо тому що все-таки ми люди, які можемо допомогти фінансово, ми можемо це зробити частково. Дуже важливо, щоб була якась бажання, ініціатива з другої сторони.
Угу.
Тобто ми даємо поштовх в даному випадку, встановлюючи пам'ятник, з тим, щоб вони розвивали далі місто, парк, тобто, щоб це пішло. І насправді так і є.
Угу.
Мені подобається, що люди загорілися і вже навіть почали планувати, де яка алея буде.
Угу.
Тобто це вже підхоплено. Ну і насправді це стосується не тільки Сватова, це по будь-якій ідеї. Якщо є ініціатива знизу, воно розвивається далі. Якщо нема, тоді нічого не буде.
Ще до е, пана Сергія запитання. А, от ви кажете, що ви відчули у Сватовому, що там, е, ну, український такий дух, настрій, і вони себе не уявляють поза, ну, межами України. А як можна це пояснити, чому е, там сусідній один район має такий настрій так, і такі наміри, а поруч сусіди їхні зовсім по-іншому думають? Можливо, там ви спілкувалися з місцевими людьми, ви зрозуміли якось це. Можливо, цей міський голова вам дав якось це зрозуміти. В чому там причина?
Ну, я думаю, все причина в тому, що фактично Як би ми не говорили, але все рівно Луганськ і Донецьк, він залишається з нами, з Україною, тим більше в даний час, і це вже як аксіома, то ніхто не може того заперечити і сказати. На мою думку, я думаю, що основна причина в тому, що цей регіон став депресивним ще в часи розвитку десять-двадцять років тому, як він тільки почав. Дуже мало уваги вділялося, наприклад, діяльності історичній, от, наприклад, ми говорили. Вони зараз тільки почали повертатися і вивчати свою історію, своїх міст. Там чудові козацькі міста всі, розумієте? Також духовності. Ну, як можна уявити, що у районному центрі не було пам'ятнику Шевченку, батьку там, духовності України? Ну, це фактично...
А пам'ятник Леніну був у них?
Так, пам'ятника Леніна було, і у нас, я не знаю, чи у вас там є
Недавно знесли, так?
Угу.
фотографія, ми сфотографували це,
Ні, ні, немає.
Немає, на жаль, так.
де є кладовище цих пам'ятників різних і всяких.
Угу.
І фактично, я так згадую, двадцятилітні нашу давні, що <laughs> ностальгія по тих пам'ятниках лежать вони, вони їх познімали тільки у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Угу. Тобто все, що ми пережили в дев'яностих, то вони тільки зараз до цього підходять, так?
Розумієте? Так, так, так. На ціле покоління, мені здається, вони відстали. Але що от сама, розумієте, вже викристалізувалася категорія людей, розумієте, які готові йти вперед, які будувати Україну. Може, вони не так думають трохи, як ми, розумієте, але ми мусимо їм якось допомагати. І це не мусить бути там примусовим чи що. Ну, чому от ми там говорили, я коли звертався до них, говорив, я спочатку думав, та, високі там матерії говорити, як що таке Шевченка, це потрібно, це найбільше пам'ятників у світі встановлено після Будди і так далі. Але потім подумав, я думаю, що людям прості речі ми сказали. Чому ми це зробили? Звичайні люди, ми привезли, ми хочемо, щоб вони встановили цей пам'ятник і розбудували навколо цього пам'ятника свій парк. Свій парк, де могли їхні діти ходити з колясками, там відпочивати, гуляти, школяри ходили, щоб посадили там алеї, ці школяри, ця школа їхня шоста, які більше ста років. Ще мене дуже здивувало, от, багато школярів молоді було. Фактично, то підготовка, як вони Шевченківські свята проводять, розумієте? Фактично в них це є. Української мови дуже багато було, нас аж здивувало, розумієте?
Говорили українською, так?
Так, так, так. Вони і це, але дуже багато української мови. І фактично, і ще нас уразила одна ситуація. Була одна жінка з Луганська, вона знала, що в Сватово відкривають пам'ятник, і за сто п'ятдесят кілометрів сама приїхала на відкриття цього пам'ятника. Там виступала, говорила, як їм тяжко, але вони надіються, що і вірять, що Україна і пам'ятники будуть стояти по, не тільки по районних центрах, а по всіх селах, які буде об'єднувати людей.
Угу.
І Давати їм наснагу і бажання жити в Україні.
Е, пані Галина, ви кажете, що важливо, щоб була ну, віддача з другої сторони.
Так.
Е, в сюжеті в кінці було сказано, що ви готові ще продовжити цю роботу. Е, цей пам'ятник – це повністю вашим коштом е, і зусиллями обійшовся. Е, чи є якась ініціатива, що, не знаю, ті люди теж готові, там, не знаю, частково покрити якісь видатки, чи ви, можливо, будете якісь кошти збирати, ви готові продовжувати?
Ну, на... Насправді ми готові. Ну, звичайно, не стопроцентно тепер, а, а це такі, щоб і вони підлуча-, залучались до роботи. Наскільки я знаю, вже питали, звідки, з Запоріжжя?
З Херсона.
А, з Херсона. З Херсона, чи є можливість.
Угу.
Тобто попередньо так вже подивилися сюжет і зразу віддзвонились люди. А в Сватово хотіли Лесю Українку, по-моєму, так само вже задумались над цим.
Так, так.
І думаю, що якщо вони частково ще позбирають кошти, бо це хотілося б, щоб вже люди так само долучалися.
Долучилися, так.
Та, тут питання навіть не в загальній сумі, а питання в участі. Знаєте, хто скільки може називається.
Угу.
Тобто, і я думаю, що ми до такої речі так само долучимося. А от поки ми говорили, знаєте, що я ще подумала? Про те, що насправді майбутнє – це діти наші і українські так само. І, мабуть, один раз побачити, ніж сто раз почути, це краще. І, можливо, ми навіть подумаємо над тим, щоб частину якихось дітей із Сватового запросити на різдвяні свята. То Івановичини, Івановичини, так, буквально зараз, та, попробувати, попробувати, та, їх запросити до нас в гори, якраз на свята, на різдвяні свята, щоб вони, напевне, відчули той український дух.
Таке враження, що ця ідея тільки що виникла у вас, і ви <laughs> так, одразу нею ділитеся. Угу. Угу.
І, і я знаю, що багато хто, хто побував в горах якраз з дітей от, з східних областей, з Харкова, вони потім такі захоплені, щасливі, і поколядували, і навіть щось отримали.
Угу. Це важливо, руйнувати ці стереотипи, так, між уявленням нашим про них і їхнім про нас.
Тобто, е, та, я думаю, що ми могли б, і я думаю, що ми могли б якраз долучитись тим, що ми знаємо багато садиб зелених, які готові будуть їх прийняти.
Угу.
І, е, напевне, якимось чином допомогти в організації саме на місцях. А хто з батьків захоче відправити свою дитину з Сватово на пару днів, ну, я так думаю, до тижня, я думаю, що захочуть.
А захочуть, як ви думаєте?
<laughs> І думаю, що ми могли б такі речі зробити.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще міський голова, який зараз у Сватово, це міський голова, що був обраний ще в тринадцятому році і повністю мерія, так?
Е, ну, голова, це вже, це він має третій термін, обирається там.
Угу.
Прізвище Рибак, Євгеній Вікторович.
Я собі просто припускаю, що, на,
Рибалко.
Риба, перепрошую, Рибалко,
Рибалко.
що напевно, він був членом партії регіонів.
Рибалко. Так, він був.
Е, і чому, наприклад, у нього інша позиція, він вам говорив, ніж у його колег деяких, які е, Прийняли сторону там Д Н Р, Л Н Р?
Ви розумієте? <laughs> Ну так, цікаве питання. Дійсно, в них то виникало, і коли ми от говорили, виступали, я, коли мав слово, я сказав, що ми тут всі представники, от тисяча триста кілометрів приїхали з Франківська, але ми не є членами ніякої партії, ми просто звичайні люди, звичайні волонтери, які просто от прийшов час, і ми вирішили зробити таку добру справу, на нашу думку.
Угу.
Людей було велике здивування, тому що фактично всі думали, що ми там з якимись намірами просувати щось приїхали, все.
Політичними там якимись.
А коли вже після спілкування вони зрозуміли, що це дійсно йшло від душі, і бажання наше було зробити і встановити спільно пам'ятник. Фактично ми зробили погруддя, відправили і доклали там оздоблення самого п'єдестала, а решту робіт то вони проводили за свої кошти. Мається на увазі, готували площадки там, там працювали люди, то бетонували, все робили, то декілька днів документацію там робили, це за їхні кошти.
Угу. Угу.
Фактично, хто цими справами займався, то знає, що це скільки часу займає і все.
Угу.
І фактично люди зрозуміли, що, і ми хотіли то самі підтвердити, що дуже багато що залежить від них самих. Якщо вони не захочуть у себе побудувати будинок чи зробити косметичний ремонт, що вони цього не зроблять. Треба їхнє бажання. А для того, щоб це бажання появилося, їм треба показати і просто допомогти. Може, от більше і своєю дією, і словом ми допомогли. Ну, подивимося. Я так думаю, що на слідуючий рік там буде вже і парк, і все на цьому місці. Тому
Ви плануєте ще, ще поїхати, так? В Сватово?
а, ну, то буде можливість, та чому б і ні. Подивитися, цікаво.
Маємо ще буквально п'ять хвилин. Завершимо. Я бажаю вам, щоб ви продовжили таку свою волонтерську і соціальну діяльність.
Угу.
І давайте кілька слів про кредитну спілку поговоримо. А, у мене таке запитання. двадцятого жовтня, ви кажете, так? Це було цього року двадцятого жовтня.
Це третя, е, третій четвер жовтня, так, Міжнародний день кредитної кооперації.
Відзначають День міжнародної кредитної кооперації. А, який імідж кредитних спілок у світі і який імідж в Україні, як ви, ви сказали? Тому що буває різне ставлення в нас, у наших людей.
Ем, я знаю, я знаю, що буває абсолютно різне ставлення.
Угу.
А, в світі є дуже багато кредитних кооперативів і взагалі кооперативів, які займаються фінансуванням. І е, найбільш вони поширені все-таки в е, країнах з низьким достатком, але дуже сильний кредитний рух в Ірландії, яка не є слабкою державою, але вона от має дуже сильне таке кооперативне коріння. А в Канаді, в Сполучених Штатах трошки менше, вони такі більш, е, ну як би вам сказати, от є українські кредитна спілка, латиноамериканська, тобто вони якісь трошечки такі от розмежовані саме по іммігрантах, тобто колись приїжджали іммігранти і, е, та, і починали організовувати, тому що, наприклад, вони не могли отримати великий кредит, ну, у них немає історії, і починали вони таким чином, тим, що допомагали між собою в громадах.
Угу. Самі громади оці організовують, так, для себе? Угу.
Громади приїжджали, і так відроджувалася ця ідея.
Угу.
Вона прийшла до нас, ну, тобто вона у нас була до тридцять дев'ятого року, потім, звичайно, стали, ну, інше життя настало, так, а потім вона повернулася в дев'яносто другому через Петра Микуляка, який з Канади цю ідею назад повернув.
Інше життя. Угу. Угу.
І е, зараз у нас кредитних спілок скільки? п'ятсот десь.
В Україні.
Так.
Угу.
Але з них активно працюють не так багато. Ну, от ті, що працюють, об'єднані в асоціацію. Е, у нас є дві великі всеукраїнські асоціації. І, якщо чесно, то ми навіть оцю акцію, що робили, ми е, спрезентували і кредитним спілкам з тим, що підключайтеся, е, робіть, помагайте, вас будуть краще знати в громадах, вам будуть, ну, по-інакшому відноситися, тому що е, ну, зараз дуже великі на ринку дуже багато різних фінансових установ, і людям дуже важко розібратися, хто є, що є.
Угу. Угу.
І тому важливо, як на мене, це є е, імідж, це є е, як довго ти працюєш і що ти ще робиш.
А чим е, відрізняється кредитна спілка е, і банк? Тобто, як це для людини простої пояснити і зрозуміти? Чим краще, е, так?
Ну, це трохи, <laughs> це трохи різні речі.
Угу.
Це так, знаєте, ми не, ми не конкуренти банкам, і вони нам, тому що ми працюємо трошки на різних е, рівнях.
Ну, там і там можна взяти кредит. Угу. Угу.
Е, все-таки кредитна спілка, вона працює з меншими сумами, е, здебільшого, в, ну, наприклад, це область, тобто більш обмежений такий ресурс.
Угу.
І е, локальний, так.
Локальна, так? Угу.
І, але насправді в нас зато ми ближче до людини. Тобто ми більш мобільні в тому, що їй потрібно, як це краще зробити. Тобто ми працюємо з меншими сумами і е, на менший трошки термін. Ну, але зато ми більш можемо так гнучкіше підійти до кожного клієнта.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, ви сказали, що дев'ятнадцять років, так, якщо я не помиляюсь, працює Станіславська е, кредитна спілка.
Так, так.
Е, це я не знаю, чи правильно це питання сформулюю, скільки на сьогодні клієнтів в кредитній спілці Станіславська, скільки людей, скажімо, пройшли через цю спілку, е, і які, що ви сьогодні пропонуєте?
Е, У нас сім відділень по області є, і якщо брати в загальному, то около двадцяти п'яти тисяч людей користувалися нашими послугами.
Угу.
Пройшли хто частіше, хто рідше. Є люди, які взяли один кредит, потім не приходили, а є такі, що користуються майже постійно.
І е, в основному це ремонти, будівництво, е, на навчання люди дозичують, бо навчання дороге зараз.
Побутові речі, так?
Ну і всякі інші соціальні речі, які потрібні.
Важко займатися такою справою в Україні?
<laughs> Якби не міняли законодавство так часто, напевно, було би простіше. Тобто трошки важко приспособлюватися, бо е, ну, але в принципі можливо. В принципі, можливо.
Угу.
Най- найголовніше, знаєте що, навчити людей все-таки е, відрізняти, як кажуть, зерна від полови, тобто вчитися правильно читати, тому не клювати на рекламу, а все-таки вчитуватися в документ, що, що ти робиш, що ти підписуєш, що ти береш.
Дякую. Ага. В документи.
Це найважливіше.
Дякую вам за цікаву розмову і нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». І сьогодні ми спілкувалися із головою правління кредитної спілки Станіславська Галиною Шатирко, також заступником голови правління кредитної спілки Станіславська волонтером Сергієм Шатирко. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре.